Шановні користувачі, в онлайн-магазині O L S реалізовано можливість імпорту електронних документів з порталу Дія для оформлення електронного підпису. Після внесення даних про замовника на першому та другому кроках переходимо до кроку три завантаження електронних копій документів з порталу та генерації нового підпису. В блоці копії паспорту натискаємо «Завантажити». У вікні, що з'явилось, натискаємо кнопку «Надати через Дію». З'являється зображення Q R-коду, який потрібно відсканувати в мобільному додатку Дія. Та, дотримуючись підказок у застосунку, підтвердити особу власника підпису. Після успішної автентифікації та з'єднання з хмарним сховищем натискаємо «Завантажити всі». Після успішного завантаження документу натискаємо «Зберегти». Перевіримо, що завантажено потрібний нам документ. Натискаємо «Зберегти на диск». Так документ завантажиться в каталог, куди зазвичай завантажуєте файли з мережі. Відкриваємо документ на перегляд. Це буде файл у форматі P D F. Бачимо, що паспортні дані власника успішно завантажені до системи для формування замовлення. Виконуємо аналогічні дії для завантаження довідки про присвоєння ідентифікаційного коду власнику. Після того, як усі необхідні копії завантажено, можемо приступити до генерації самого підпису. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.